Так, спускаємось донизу. Звісно, все основне ми забрали, але тут дещо залишилося. Перше, незрозуміло, звідки з'явилася аптечка. А друге, у нас тут знаходиться П Н Б покоління три Б. Коли я був у Прип'яті, я купив собі П Н Б покоління А. П Н Б три А. А це в нас іде П Н Б покоління три Б. І, як на мене, він набагато краще того, що я купив. Синє освітлення, звісно, на світло краще не виходити, коли включений він, але він значно кращий. Тобто це достатньо непогано.